Зараз ми підійшли до куща, на якому запривита гібридна форма селекція Голуба Анатолія Олексійовича під назвою Мінор. Одна із найсмачніших форм, на мій погляд, на нашій ділянці, особливо із розряду цих сортів, які мають в смаку яскравий мускат. З цим, з цією гібридною формою ми у двадцятому році на всеукраїнській виставці отримали головний приз. Вона була признана кращою формою із червоною ягодою. Дуже красива, смачна, соковита, яскравий ніжний мускат. І мускат тут такий чистий, без всяких там домішок, без всяких присмаків. От класичний яскравий, яскравий мускат. Дуже смачна. Форма дуже врожайна. На даний момент ви бачите її плодоношення на кущу. Це один із рукавів плодоноси. На цьому кущі у нас чотири рукава, на ньому чотири різні гібридні форми і навантаження загальне близько сімдесяти грон. Це ви бачите тільки четверту частинку цього куща, і от такий урожай іменно дає Мінор. Бо на цьому кущі привиті ще інші гібридні форми. В цьому році у нас вже пішло перше плодоношення і на молоденькому корневласному саджанці, а цей спочатку у нас був привитий. Велика ягода, ягода десь в середньому від дванадцяти до сімнадцяти десь приблизно грамів. Окремі бували, доходили до двадцяти грамів, ну це крайне рідко, в основному ягода в оцих таких розмірних характеристиках. Грони десь від п'ятисот до півтора кілограма, те, що ми мали. Ну, от перед вами зараз грона більше кілограма. І так взагалі десь в середньому, ну, грам шістсот-вісімсот, це середня її грона, але бувають, от ця грона, мабуть, десь під півтора кілограма сто відсотків буде. Досить крупна ягода, красивий колір, він не переходить ніколи в темний, ні в, ні в фіолет, він такий яскравий, яскравий колір має. Е, якщо в холодні ночі ягодка оцю жовтизну зовсім не забарвлює і робиться більш рожевою. Ну, от така вона.